Стосовно Севастопольського заводу і Порошенка. Чесно кажучи, я думав, що ну, цинізм брехні все-таки має якусь межу. Я вам скажу, я помилявся. Тому що ну, лінивий тільки не пам'ятає чи не хоче пам'ятати, що московити, коли захопили Крим, вони сказали, до тридцять першого грудня перереєстровуйте все в, в Росію за умовами Росії. Ніхто нічого не перереєстровував. В тому числі і Севастопольський завод Порошенка. А перше, що націоналізували, тобто вкрали московити в Севастополі, в перший захід, в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, це був якраз цей завод, про який от зараз почала роздуватися пропаганда. Тобто, знаєте, Геббельс, так? Коли чим більше брехня, тим швидше в неї повірять. І це все з цієї історії. Чому темники ненависті до Порошенка, до Портнікова, до інших людей? Бояться. Просто бояться. А що означає який ключ? Вони думають, що якщо знищити довіру, то тоді буде простіше справитися. Думаю, що глибоко помилкова історія.